На традиційний міжобласний турнір пам'яті Степана Бандери у Броди прибули представники з трьох областей Західної України. Зокрема, своїх найкращих гравців виставили футбольний клуб «Покрова» та «Вікторія» зі Львова, футбольний клуб «Дубно» та «Верес» з Рівного, а також команда дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» з Андріївки Буського району і команда з міста Залізці Тернопільської області та дві команди виставили господарі. На урочисте відкриття вишукувались юнаки 1999-2000 років народження. До них з Господнім благословенням звернувся настоятель храму Чесного і Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик. Прибула на турнір народний депутат України Ірина Сех, котра ще будучи депутатом обласної ради, активно підтримувала популяризацію здорового способу життя українців, зокрема молоді. Присвята перемог провіднику української нації, упевнена Ірина Сех, лише додає ваги цьому міжобласному турніру з футзалу та упевненості сильних спортовців у своїх перемогах.
Ваша боротьба – це ваші успіхи, ваші успіхи в школі, ваші успіхи в спорті. Тому бажаю вам сили, бажаю здоров'я, бажаю перемог, тому що ви нащадки українських героїв, знаних і незнаних, які багато років боролися і сьогодні стають до боротьби за українську державу. Тому слава Україні сьогодні звучить на весь світ. Сьогодні Україною дивуються, сьогодні Україною тішаться, тому що українці є велика, сильна, могутня нація. Тому бажаю сили, здоров'я, перемог, гордитися нашою державою, гордитися нашими героями. І слава Україні! Перемоги вам усім!
Думку народного депутата підхопив і продовжив депутат обласної ради Володимир Чехот. Виконанням національного гімна України завершилася урочиста церемонія з відкриття футбольного турніру в стінах спортивного залу, і для юних футболістів почалася звична робота на полі. Не помилимось, сказавши, що у перший день турніру, а всього було три, гравці показали найвищий клас, адже багато з них були помічені на футбольних турнірах і зараз навчаються у закладах спортивного напрямку. Зокрема, брати Андрій та Юрій Омелянчуки з Бродів та Юрій Капустинський сьогодні навчаються на футбольному відділенні Костопільського обласного ліцею спортивного профілю. Андрій Козак, Максим Леонтьєв, Роман Баб'як та Андрій Ляшенко виступають за Луцьку Волинь. Юрій Нечуйвітер грає за юнацький склад команди з Володимир-Волинського.
Усім цим хлопцям спортивний старт дала Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа. Озброєні досвідом, хлопці вийшли на поле. Зокрема, за команди Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи вдало виступили Андрій і Юрій Омелянчуки, Андрій Козак і Максим Леонтьєв. Роман Баб'як і Андрій Ляшенко були включені до суддівської команди турніру. За словами директора Бродівської спортивної школи Сергія Подавця, організовуючи турнір, вони хотіли залучити якомога більше дітей в канікулярний період, організувати дозвілля учнівської молоді, яка захоплюється футболом і для котрої зима зовсім не час для перепочинку від футболу. Під час турніру у своїй віковій категорії наші гравці зустрічались з футболістами футбольного клубу «Вікторія» з Рівного, командою дитячо-юнацької спортивної школи «Заложців» та футбольною командою «Дубно». У півфіналі грали з львівською «Покровою». У фіналі наші футболісти вийшли на поле з дубнівськими майстрами копаного м'яча. Основний час зіграли в нічию з рахунком 6-6, тому пробивали пенальті, де поступилися з рахунком 3-5. Це й не дивно, адже футбольний клуб «Дубно» є філією команди з Моршина, яка виступає у першій лізі. Наприкінці першого турнірного дня відбулося урочисте нагородження переможців. Отже, третє місце за львівською «Покровою», на другому – Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа, а перше посіли юні футболісти з міста Дубно. Голова Федерації футболу Бродівщини Сергій Кобілковський разом з депутатом обласної ради Володимиром Чехотом нагородили і номінантів. Так, кращим воротарем визнано Ігоря Шеремету з футбольного клубу «Покрова». Кращим гравцем став Дмитро Галадей з Дубна, а кращим захисником обрано Андрія Омелянчука. Другий і третій дні турніру були не менш захопливими, видовищними та повними несподіванок, аніж перший. Розповіді про зустрічі молодших складів команд дивіться вже у післяріздвяний час на нашому каналі.